Друзі, до вашої уваги електродвигун на 1 кВт. Це реальний 1 кВт, не те, що заявляють в більшості випадках. Звертаємо увагу на термозахищений провід, якої товщини тут все зроблено. Не ось так на силових, так, а більш, ну, взагалі якісний провід. Яка тут обмотка стоїть, наскільки широкі магніти. І, до речі, звертаю вашу увагу на їх розположення. Незвичне, але вони краще дають віддачу. Встановлені в нас редуктори. Редуктор із таких шестерень, шестерні металеві. Вони будуть не такі тихі, але довговічність їх буде набагато кращою. Змазки, бачите, скільки. Тому можна встановлювати на скутери, квадроцикли, електро, або ж на якісь візочки, тележки, можна навіть зробити на дистанційному керуванні. Вони в нас є в наявності нашого магазину. Якщо вас цікавить, можемо відправити новою поштою до вас.